В Ужгороді вперше відбувся чемпіонат України з комбат самозахисту ICO.
Сьогодні в нас проходять ці змагання, які прийняли шість областей, спортсменів шести областей, і це біля 200 чоловік. Якщо брати Закарпаття, то сьогодні Закарпаття представляє біля п'яти спортивних клубів.
Комбат самозахист – це вид спорту при Міністерстві молоді та спорту України. Молодий вид, ми з 15-го року. Тут є учасники бойових дій, які зараз їх відпустили із передової.
Вони не тільки дбають про захист нашої батьківщини від загарбників, а й підтримують розвиток улюбленого спорту.
Получилось так, что отпустили на неделю подготовиться. Неделя готовки, 3 дня в дороге. Рівень дуже гарний, завжди розвивається цей вид спорту. Желаємо йому удачі і розвиття.
На змаганнях активно були представлені дівчата. Вони глибоко люблять свій вид спорту, заряджені перемагати та прославляти рідний край.
Ну, спортом я займаюся вже більш 8 років. Привів мене в зал батько. Він хотів завжди дуже синів, тому привів дочку в зал. І так залишилося. Спорт – це є життя. Я дуже люблю спорт. Я тепер вступила на фізкультурний факультет. Буду займатися, буду їздити по різних змаганнях і буду намагатися здобувати перші місця, показувати нашу Закарпатську область.
У змаганнях перемагали найдостойніші. Провідну роль у досягненні успіху в сутичці відігравали вибір тактики й техніки на поєдинок.
Тут є багато розділів. Людина тут може розвиватися в багатьох напрямках: в боротьбі, в ударній техніці, а також у змішаній техніці. Щоб виступати на таких змаганнях, спортсменові потрібно багато часу проводити в спортзалі, мати терпіння, наснаги, щоб він міг вийти і не тільки змагатися, а й перемагати.
Переможний дух мали й закарпатці. Зокрема, у командному підсумку вони стали першими у вікових категоріях 18+ та 13-17 років, випередивши спортсменів із Вінницької, Київської, Львівської областей і Києва.